Об'єкт сучасного мистецтва зі звичайних сходів. Група молодих художників розфарбовує усіма кольорами веселки бетонний елемент міської архітектури. Спостерігали за народженням нового мистецького витвору і наші журналісти.
Веселкові сходи на Хрещатику народжуються за лічені години, адже до акції долучилися не лише дизайнери, організатори, екологи та просто перехожі активно взялися робити Київ яскравішим.
Вирішили зробити ці сходи яскравими, чистими і приємними, для того, щоб інші люди, коли вони проходять тут, вони раділи тому, що Київ – це таке позитивне і дружнє місто.
Аби якнайдовше зберегти кольори, фарбу захищатиме лак. Дизайнери обіцяють, виграватимуть веселкою сходи ще декілька років.
Не стирается, устойчиво, как бы, и красиво, в принципе. Думаю, года 3-4 оно без обновления будет, потому что, во-первых, мы будем использовать лак покрывной, а во-вторых, мы, видите, красим как раз те части стен и лестницы, которые не будут стираться, по ним не будут ходить.
Крім сходів, розфарбують і сусідню стіну. Там дизайнери намалюють жовту субмарину. Подібні ініціативи киянам до вподоби. Люди впевнені, що таких об'єктів повинно бути більше.
Живое такое, это самое. Будет приятно, я думаю, что людям даже ходить сюда будет приятно.
Дуже яскраво, мені подобається, дуже креативно. Зробимо наше місто трохи яскравішим і веселішим.
Я считаю, что это очень круто, что наш город разрисовывают, вот, и побольше такого бы.
Організатори стверджують, збільшуватимуть кількість подібних яскравих місць у столиці, адже розфарбовування сходів – це лише початок. Уже цьогоріч ініціатори акції візьмуться за інші елементи міської архітектури.
Ми також плануємо зробити європейські дворики, які будуть включати в себе пофарбування всього фасаду будинку.
Повністю готові сходи будуть у суботу, адже потрібно 2 доби, аби фарба і лак висохли. Богдан Буряненко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».